Костянтин Жеваго у минулому один з найбагатших підприємців нашої країни, нині ж біглий олігарх та зрадник України. Десятки схем з викрадання грошей у простих українців, починаючи від краху банку «Фінанси та кредит», незаконними оборудками у відразу трьох гірничо-збагачувальних комбінатах, які є складовими групи компаній «Феррекспо», та закінчуючи підозрою у співпраці з рашистами вже під час повномасштабного вторгнення. Нині ж утікач переховується від української феміди за кордоном. Однак, схоже, не може забути про свої мрії заволодіти Кременчуком, адже продовжує грошима, які вкрав у звичайних українців, у тому числі мешканців нашого міста, фінансувати у Кременчуці мережу медіаресурсів, яка працює у його інтересах. Складовими павутини є телеканал «Візит», видання «Кременчуцька газета». Звичайно, сам би він не зміг цього зробити, тому на допомогу приходять вірні йому люди. Одним з них є такий собі Микола Типусяк, який володіє низкою компаній, більшість з яких медіа, а ще у частині є керівником. Відкривши офіційний реєстр, бачимо перелік цих компаній. Тут є і телекомпанія «Візит», і телеканал «Еспресо ТВ». Про останній треба сказати детальніше. Свого часу частки у цій компанії належали багатьом людям. Згодом частина з них відчужила свої частки у статутному капіталі телеканалу «Еспресо» на користь компанії «Атмосфера Entertainment», кінцевим власником якої є Іван Жеваго, син Костянтина Жеваго. А ось ТОВ «Астра Фінанс», де Типусяк є бенефіціаром, а кінцевим бенефіціаром є цей же син Костянтина Жеваго Іван. Засновницею ж цієї компанії є Лариса Княжицька, дружина нардепа Миколи Княжицького, який так само є близьким до олігарха і зрадника України Костянтина Жеваго. Адже саме він допоміг олігарху контролювати осередок партії «Європейська солідарність» у Полтавській області та дозволив Жеваго отримати додатковий політичний контроль над нашим містом. Хочемо ще раз наголосити, що кінцевим власником телеканалу «Візит» є Микола Типусяк, бізнес-партнер Івана та Костянтина Жеваго, як ми зазначили раніше, відразу у кількох проєктах. Знаючи усе це, ми розпитали у звичайних кременчужан, чи на їхню думку справедливо, що Костянтин Жеваго, у тому числі із викрадених у простих людей грошей, фінансує телеканал «Візит», Кременчуцьку газету, чи можливо б краще було б ці кошти, а саме десятки мільйонів гривень на рік, передати на потреби Збройних сил України.
Це було б правильно, я так думаю, це моя думка. Що треба бути, якщо він був у нас в Україні, і в нас він, в принципі, став олігархом, то я так думаю, що треба. Що повинні його ці всі статки перейти до нас у місто.
Жеваго щось знайоме таке. Це, ну, звісно, за тільки, блін. Забрати.
І нашим хлопцям допомагати надо, блин. Забрати і на благо Родины солдатам, хлопцям.
Да, але ну це ж, можна сказати, погані <laughs> гроші, то в принципі та взагалі треба все закрити і щоб їх не було. Ну якось ненормально. Ну, звісно, краще б на ЗСУ віддавати всі туди гроші.
Обязательно. Тільки так. Тільки на війну. Щоб швидше закінчилася ця війна. Ми вже тільки так треба їх прижимати.
А як ви думаєте, взагалі це справедливо, що він з цими, ну, частково ці гроші банк фінанси і кредит, якщо знаєте, колись лопнув, гроші втрачали. Да, і ви теж, да, попали, на жаль. От як ви вважаєте, чи справедливо взагалі, що він сам переховується за кордоном на свободі в Лондоні, а ці ЗМІ все-таки користуються його грошима?
Да, на жаль. Несправедливо, звісно.
Звісно, так, я погоджуюсь, що це повинно працювати на користь держави, ці гроші. Да, і їх треба вилучати.
А як ви вважаєте, взагалі справедливо, що, ну, Жеваго, навіть знаходячись в розшуку, має можливості
Та, звісно, що несправедливо.
Я вже не знаю людей, які користуються візитом. Ну, тобто, да, точно так же.
Я відключила собі візит, так що.
Візитом взагалі, напевно, ніхто не користується. Доречно, да, щоб все це позакривали і передали гроші на ЗСУ.
Чули про такого олігарха Костянтина Жеваго? Він зараз ховається.
Ой,
Банк фінанси і кредит, от колись він...
безсовісний він та людина, дуже безсовісна.
Якщо...
Грабунком він тільки займався. Хіба так можна? Це ж не люди якісь. Що вони в самому то ділі оце роблять з України, оті олігархи? Ну, всім ясно. Ну, що тут гріха таїти? Все вони підгребли під себе, все.
На вашу думку, це було б справедливо, якщо б ці гроші, які він щорічно витрачає, це десятки мільйонів гривень на фінансування у цих Кременчуцької газети?
Ну, то хай вони заберуть у його і отуди на визволення України, отам дрони, оту всяку всячину хай купляють і хай виганяють отих кацапів.
Я за. Я за.
А чи гадаєте, взагалі справедливо, що такі ЗМІ існують у нас в місті і фінансуються на викрадені в нас, українців, гроші?
Мені кажеться, що їх можна було б конфіскувати і передати на Збройні сили.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.